Вправа 408. У крамниці є лимони, апельсини та мандарини, загальна маса яких дорівнює 740 кг. Якби продали 55 кг лимонів, 36 кг апельсинів і 34 кг мандаринів, то маси лимонів, апельсинів і мандаринів, що залишилися, виявились рівними. Скільки кілограмів фруктів кожного виду є в крамниці? Ну що ж, давайте міркувати. Цю задачу можна розв'язувати по-різному, вона доволі громістка. Я б її так розв'язав. Нехай, якщо у нас продадуть 55 кг лимонів, апельсини і мандарини продадуть, то нехай у нас буде по х кілограм фруктів кожного виду. Записуємо тоді. Перше. Нехай після всіх продажів залишиться по х кілограм, записуємо, лимонів, апельсинів та мандаринів. Ну, добре, якщо це так, то тоді ми можемо скласти рівняння. Пишемо за умовою. Давайте читати, що у нас в умові. В умові було 740 кг. Якщо від них відняти 55 кг лимонів, будемо віднімати 55. Мали продати ще 36 кг апельсинів і 34 кг мандаринів. Якщо все це продати, то нам сказано, то маси лимонів, апельсинів і мандаринів, що залишилися, виявились рівними, які ми позначили по х. То у нас тоді залишається, пишемо х лимонів плюс х апельсинів плюс х мандаринів. Чудово. Ну що ж, тоді давайте подумаємо, скільки у нас тут буде в дужках. 36 плюс 34 це буде у нас 70, а 70 плюс 55 це буде 125. То ми пишемо тоді, тут у нас буде 125, а х плюс х плюс х це буде 3х. То ми записуємо, що 3х тоді дорівнює, якщо ліва частина дорівнює правій, то і права дорівнює лівій. Дорівнює 740 мінус 125. Так, добре. Ну, давайте віднімемо і дізнаємося, скільки ж буде 740 мінус 125. Можна і усно. 740 мінус 125. Віднімаємо. 0 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 5 – це 5, 4, забрали одиничку 3, 3 мінус 2 – це 1, 7 мінус 1 – це 6. Отже, залишиться 615, пишемо, що 3х у нас дорівнює 615. Ну і нам треба знайти невідомий множник х. Як його знайти? Треба добуток поділити на відомий множник. 615 треба поділити на 3. Так. Ну що ж, тут навіть можна зрозуміти, що це 205, бо 205 плюс 205 плюс 205 разом буде 615. Але, мабуть, буде краще все-таки поділити куточком, то ми 615 ділимо на 3. На 3. Так, 6 поділити на 3 це буде 2. 2 на 3 це 6. Віднімаємо. 6 мінус 6 – 0. 0 не пишемо. Зносимо одиничку. 1 на 3 не ділиться. Тут додаємо тоді нулик і зносимо ще п'ятірку. 15 поділити на 3 це буде 5. 3 на 5 це 15. Віднімаємо. Тоді залишок буде 0. Отже, вийшло 205. Пишемо, що х тоді дорівнює 205. Ну що ж, чудово. Тобто ми кажемо, що у нас було, якщо продати всі ці кілограми, що сказано, то в нас буде по 205 фруктів кожного виду. Але скільки на початку, тепер нам треба дізнатися. Пишемо тоді друга дія. Як нам, наприклад, дізнатися, скільки буде лимонів? Якщо 205 буде, коли продати 55, то було їх, чи є їх в наявності, треба до 205 додати 55. І це дорівнює тоді 205 плюс 55, це дорівнює 260. Пишемо в дужках чого? Кілограмів. Це у нас лимонів. Так, є. Тепер третя дія. Давайте дізнаємося, а скільки ж у нас в наявності апельсинів. Якщо б їх продали 36, то буде 205. Але зараз їх в наявності треба до 205 додати 36. І це дорівнює. Ну що ж, 5 плюс 36 – це 41, і ще 200, то це буде 241. Пишемо в дужках кілограм. Це в нас буде тоді апельсинів.
Чудово. Ну і четверте. Як дізнатися, скільки в нас в наявності мандаринів? Треба до 205 додати 34. Пишемо 205 плюс 34. І це дорівнює. Ну, 5 плюс 34 – це 39, і ще 200, це буде 239. Пишемо кілограм. Це у нас буде мандаринів. Так. Ну що ж, ми дізналися, скільки фруктів кожного виду є в крамниці, а тепер запишемо відповідь. Пишемо відповідь. Я буду перераховувати в такому ж порядку, в якому вони перераховані у нас у задачі. Спочатку лимонів пишемо 260 кг, потім апельсинів у нас 241 кг і мандаринів 239 кг. Ну що ж, ось така доволі складна задача, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.